Проблеми, що вдарили по виробниках сиру, каже Ірина Сторчак, нас зачепили ще й як тільки не зупинилися відвантаження продукції в Росію, одразу нам зменшили на 30% плату за молоко. І хоча зараз, і слів господині, молоко додається, бо корови теляться, воно не рентабельне. С натяжкой окупается только у тех, кто полностью своим горбом заготовил все корма. Если, вот, скажем, держит какая-то бабка корову, ей надо купить сено, ей надо купить э, там муку, зерновые что-то, это вообще корова. Она настолько убыточная. Выгоднее их всех продать, положить деньги на депозит и жить за проценты. А тому ситуація, що склалася, навіює фермерам подружжя Сторчаків сумні думки. Взагалі, мисли хороші, все це діло брати вже з'являються. Якщо да. раніше були теж вот, важкі періоди, і молоко на гривню, менше гривні падало, і навіть було, пам'ятаю, що по 30-40 по копійок молоко було, що теж було сильно вбиточно. Але як-то вот. тоді був вот, ентузіазм, що це пройде. Це якийсь період, це все вкладається. В цьому році дала дотацію на молоко. В минулому році взагалі не було, в цьому році дало. Значит, Буквально як об'явили дотацію там тридцять копійок, да, дотації на второй день приїжджає з масла вже з договором, і вже на 40 копійок ціна зменшилась. Ви розумієте? Ну як-то ну, ну, неправильно у нас все це да. йде і нікому не діла. Українські чиновники планують у середині березня запросити російських фахівців, аби ті зробили свої перевірки сирзаводів. Якщо порушень не буде, українська продукція знову піде на зовнішні ринки. Економічно стабільний сир це, звісно, вирівняє. А от чи стане краще Лянам покаже час.